Якщо вас невпинно мучить зубний біль, знеболювальні засоби не допомагають, а на поміч стоматолога доводиться чекати, вихід є. Кажуть, варто лише вимовити ім'я Святої Аполонії, помолитися до неї і болю як не бувало. дев'ятого лютого саме її день, а інакше кажучи, Міжнародний день стоматолога. Рівно тисяча сімсот шістдесят два роки тому дочку олександрійського чиновника Аполонію через неправильну, на думку християн, поведінку хотіли спалити живцем, вибивши перед тим їй усі зуби. В результаті відважна жінка сама кинулась у вогонь. трьохсотого року її канонізували як святу мученицю. А на початку вісімнадцятого сторіччя Аполонія стала покровителькою не тільки стражденних зубним болем, але й усіх стоматологів.
Сьогодні кожен з нас не може уявити свого життя без допомоги стоматолога, адже сімдесят відсотків хронічних запальних процесів порожнини рота зовсім не турбують своїх господарів. Деформувати обличчя або ж зумовити виникнення таких небажаних для жінок зморшок може навіть відсутність одного зуба.
На сьогоднішній день хворих цікавить і естетика, тобто естетичне відновлення зубів, зубних рядів, а також і, власне, функціональне відновлення повністю всіх функцій зубощелепної системи. І в цьому плані діяльність стоматологів, вона є так само досить значною.
Попри це, люди байдужі до здоров'я своїх зубів. Лінуються, кажуть фахівці, регулярно за ними доглядати, шкодують грошей, хоча їздять на дорогих машинах, а крім того, бояться.
Стоматологія не така, як була двадцять років тому, тридцять років тому. І немає чого боятися, тому що е, є таке прислів'я, кажуть, що діти бояться темряви, але куди гірше, коли дорослі бояться світла. Тому треба не боятися, а приходити до стоматолога.
дев'ятого лютого охоче святкують і студенти-стоматологи. В Івано-Франківському національному медичному університеті їх аж дев'ятсот сімдесят чотири, дев'яносто три зубні техніки. Кожен обрав улюблену для себе кафедру. І значна частина молодих спудеїв гризе граніт такої нелегкої науки, як хірургічна стоматологія.
Є достатньо багато студентів, які цікавляться хірургією, займаються в гуртку, ходять на заняття і відвідують кабінет хірургічної стоматології, безпосередньо працюють з лікарями після занять. От. Ну, зразу видно, що студенти ці мають можливість і є бажання займатися цією спеціалізацією, тому що вона потребує надзвичайно багато часу і праці.
Серед студентів-стоматологів у медуніверситеті багато іноземців. Кажуть, обрали таку професію, бо добре оплачувана. А приїхали до Івано-Франківська також через фінансові можливості.
На Украину? М, Первое, потому что у меня не было возможности на свою родину учиться.
Я вирішив навчатися в Україні, бо на батьківщині у мене такої можливості не було, надто велика різниця в цінах.
Вот так.
Навчитися допомагати людям – таке основне прагнення юних покровителів Святої Аполонії, а більш досвідчені бажають кожному мати не що інше, як здорові зуби.
Хотілося б привітати наших вчителів, наших колег всіх, студентів, учнів з Днем стоматолога і саме основне наш народ, наших жителів, краян, щоб мали здорові зуби.